О, там Жужа наша. Заховалась. Тільки що дивилась, там бесідки на столі було. А вона ще сюди під вікно прибіжить. Десь побігла. Всім доброго раночку. У нас такий день. Мабуть, дощ. Дощ на цілий день рисує, малює. М, Така у нас погода. Все вже, її криса там валяється на полу. От такий у нас день. Ой, вчора летіли, летіли, бомбили ножем. Страшно. Вчора, вчора було дуже сильно. Десь я побігла туди до вікна, до... бо вона знає, що там вікно, я можу дивитися. Десь побігла. Киця там у Максима в сина. Скажу, хай сфотографірують та скинуть, і я вам скину. Щось там і лічуть, ну її ще м, стерилізувати рано, тому що два кілограма там зважили нема. Ну, лічуть, щось лічуть. Мурчить така ніжненька, кажуть, хорошенька. Десь побігла та жужа. Десь я до вікна туди побігла. То такі діла, так що кицю ту, що підібрали на заправки, жива, Жужа теж біга жива. Всі живі, і всі, слава Богу. Такий день якийсь пасмурний вже. Все вже, листя нема, нічого нема. Все, готується до спячки, все. Такі діла. Такі діла. Сьогодні цілий день розклади. Цілий день розклади. Вчора цілий день розклади не знімала нічого. Позавчора зняла там по коментарях відео. Просто ви розумієте, що воно мене не задіває, це на тому каналі. Воно мене, щоб лично сказати, ну, касається, знаєте, моєї шкури, не касається вроде. Но в то же время, блін, якісь люди, ну, так сплять, як не розуміють, що це, до чого і до чого воно йде. Вроде без якогось понімання зовсім. Ось, біленький зліз, спригнув. А Жужа вже коло нього. Все. Жизнь продовжується. Де тут тут увеличить, чого не бачу нічого. Тільки вдіну. А тут, мабуть, не увеличить. Ага, ось отак. Ось вони, ось Зюзя, Юзя, ой, на стіл, на скамейку. Він знає, щоб відкрили двері йому.
Зараз піду відкрию з вами двері йому. Це мене з утра балакає. Мені хай би що балакали. Та зараз ще чи сплять, чи лежать. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Жужа, ти твориш? Ти твориш? Ось така була. І яке оце зараз воно є. Хвіст бубликом. Іди сюди. Кс-кс-кс. Не трогай! Не трогай його. Не трогай. Жужа! Кс-кс-кс-кс. А вона ж і по скамейках, і по всьому. Вона ж просто в рот лізе. Іди сюди, кисюнь. Кс-кс-кс-кс-кс. Ну він у кухню хоче. В кухні там холодильник. Він знає, що там. О, боже, двері роздягнулись повністю. Він знає, що там щось добреньке. Давайте зараз піду пустимо. Підемо, підемо пустимо його. Да, то ще да. Пішли, кицюнь, пішли. А це в тапочках тих, що в хаті, я з тобою должна це ходити. Іди. Ой, боже, боже. Він сюди може хотіти. Іди. Кс-кс-кс. От так, щас він. Не трогай, Жужа, не трогай його. Іди, кицюнь, іди. Іди, іди. О, він знав тут йому м'ясця ось розморожую. Кожне з вечора ложу, розморожую м'ясце, даю їм. Чи даємо їм. Хто тут, кицюнь, це ти, вона Жужа. На, м'ясо, їж. На, в хаті такого не дадуть. Зараз добавлю. Туди-сюди йтиму, сюди вже. На розклади. І він зараз тут на столі як вляжеться. Все спить, все віддихає. Он, зошит списки. І вперед. Це те, що прийти треба зробити там для чисток, для всього. З вечора пишу, що кому. І ти хочеш, і ти хочеш. Ну давай тобі вже дам. Давай, щас ось. Ми все витягнемо. Ми це витягнемо. Ти хочеш. І ти хочеш. На, на, і ти хочеш. От, як нутрія.
Зараз поставлю м'ясо, поріжу, поставлю в мультиварки. Та чи картошки стушить, погана погода. Бачите, вітер який, дощ. Ну, що ти, осінь? Чого ти не їси? Що світло появилось чи ні? Та ні, воно світу нема до восьми утра. Бери їж. Ті, зяпа мала, ти зяба мала. Що б з тобою це було, якби ти там тинялась по вуличках. Ну, дай Бог, якби хто забрав. Ну, могли й не забрати. А тобі тюнька пізніше винесу. Ти тут ось, ще тюнька одна сидить. Все. Я тобі пізніше винесу. Зараз вийду, вдінусь і винесу тобі. Всім вам дам. Такі діла. Так що, дівчатка і хлопчики, гарного всім дня, щоб не бахкало, не трахкало. Сюди в нас мусор. Щоб ніде не бахкало, нічого не трахкало. Мабуть, цього не буде. Пока, пока. Я кажу за пока. Юр, а маска ще біля тебе? Не випускав ти його? А. Що ти кажеш? Я не почула.
Прийшов до мене, полежав, потім туди пішов.
А, ну хуй. Жужа конячка біга. Дала їй. Та м'ясо я ж розморожу.
Я ж її пускав, ще це не було.
Та й. А я ж того думала, то ж йти випускати її вже. Думала йти випускати. Отож лежала, лежала, тоді до там чи сі, чи сім, чи скільки. Ну, білий був, пішов, ти ще ж її не випускав. Ну, а я ж думаю, ось хай білий походить, а потім я встану, випущу її, щоб вона його там не ганяла. <coughs> Коли глянула в вікно, а <coughs> вона вже <coughs> бігає.
Літа як пуля, як зачепила мене.
Літа, літа. Он я дала цей. А що ти молоде? Молоденька. Слава Богу. Мандаринки, конфетки. Дід з бабою себе балують. Це, тут тобі лінекси, все. Балуємо одним, другим, усім балують. Чи усім балуємо. Там таблетку, там конфетку. Ну, все, такі діла. Так що всім здоров'ячка, дівчатка і хлопчики. Всім мирного дня.
Мирного дня. Зараз і ми будемо займатися. День почався, розпочався. Зараз одягаємося, йдемо. Я йду туди, бо там треба, он ходить вже, вже з'їла. Це подумати, що б їй ждало. Ну, це така погода, це таке все. Їсти, де ти дуже так знайдеш. Ну, от що б цю собаку ждало. А є же ж так і люди живуть. Я так думаю. Є такі люди живуть. І на холоді, і на цій сироті, на цьому противному, чи й голодні. Да, дівчатка, щось, щось неправильно. Чи в усьому світі, чи в Україні, ну щось неправильно. Та всім всього не те, що, а должно хватати і, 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 і оставатися. Ну, одним хватає всім всього на покоління, а другі, отак як оця собачка Жужа там лазила. Чому опять я вам нагнітаю обстановку. Ну, були б тільки мої відео з нагнітеною обстановкою, а все було вокруг замечательно. Було б дуже хорошо. Я нагнітаю, а все кругом цвіте, пахне, всі щасливі, всі довольні, нікого не вбивають, ті сволочі. Яке право ви маєте прийти і вбивати? Яке право? Хто дав таке право? Договорняки, договоренності. Игра, игра, игра. Игра чоловіческими жизнями. Як не прискорбно, як не плачевно. Игра. Дуже ми ошибаємося, якщо ми вважаємо, що когось, когось це не коснеться. Тим чи другим макаром. Ну нічого. Ось бігає звізда. Звізда бігає. Зюзя. Щось воно бігає, щось воно шукає, і гавкає, бігає, обгавкає в дворі. І як оце стріляють, летить. Воно теж і гавка в ту сторону, де прям гарна собачка. Так воно, бачиш, в Ані, біля Ані вона, знаєш, як ото понімала, що виживе. Могла б де хоч, під яким хоч двором остановитися. А так воно остановилося. І там Юрік малий, хлопчики кормили її. Тобто воно понімало, мабуть, десь там в головки свої, що ну, тут, якщо я буду тут, то я виживу. Бачиш, ми не знаємо, що в них там в головах. А в голові може бути те, що де вона могла себе сохранити, там вона і остановилася.
Такі діла, дівчатки, хлопчики. Все, гарного дня. Що тут хтось написав? Чи може світло включається? Ой, ну все, давайте, будьте здорові. Не нагнітаємо ситуацію, молимося, щоб все це поскоріше.